Дякую попередньому доповідачу, професору Оресу. Чудова доповідь, оскільки вона одразу полегшує мою участь, але все-таки я почну з самого початку. Оскільки ендоканабіноїдна система, вона існує незалежно від того, вживаються канабіноїди чи ні. Тобто вона є в організмі, от як симпатоадреналова система, чи там парасимпатична система, чи інші якісь системи, які є, забезпечують гомеостаз. Як уже зазвучало, ця система, як і кожна система, вона має рецептори, вона має ліганди, вона має ферменти, які руйнують ці ліганди, вона має транспортери, таким чином забезпечуючи відповідну кількість лігандів біля рецептора, забезпечує відповідні ефекти. Буквально декілька слів щодо цього. Да, чітко було зазначено, що рецептори першого типу, переважно вони знаходяться на нейронах, рецептори другого типу переважно знаходяться на нейтрофілах. Хоча вони можуть з'являтися також на нейронах при певних станах. Друге дуже важливо, і тут я хочу зразу, ніби нагадати всім, що є дуже багато психоактивних речовин. І часто от марихуана, вона плутається чомусь з опіоїдами, плутається з іншими засобами, які, що називається, відносяться до засобів наркотичного впливу. Давайте порівняємо трошки з опіоїдами. Опіоїдні рецептори, звичайно, у нас також є. Це також в якійсь мірі пов'язано з фітозасобами, які можуть впливати. Але проблема в чому? Опіоїдна наркоманія, вона небезпечна для життя, однозначно. Тому що опіоїдні рецептори, їх збудження приводить до депресії дихання, це одна з основних причин смертей у наркотично залежних пацієнтів. Особливість рецепторів канабіноїдних, що їх нема в стовбурі мозку. Тобто, от центральна нервова система вони добре представлені, бачите, як добре представлені в основних, скажімо так, функціональних групах і особливих, скажімо так, структурах, так же саме амігдала, префронтальна кора, досить великій мірі в мозочку представлена. Але в стовбурі мозку нема, і таким чином відсутність ризику для депресії тих центрів, які відповідають за серцево-судинну регуляцію, за дихальну регуляцію. Це дуже важлива річ. І тому, власне, канабіноїди зараз у всьому світі розглядаються як протидія опіоїдній залежності. Тобто опіоїди там, де особливо дуже часто призводять до того, що через оперативні втручання чи через якісь певні фактори пацієнт дуже легко підсаджується на опіоїдну залежність. А от для того, щоб піти від опіоїдної залежності, канабіноїди розглядаються як тут дуже гарна така альтернатива. Тому це я хотів просто пояснити, що дуже важливо, щоб ми розводили ці поняття. З іншого боку, є психоактивний компонент, про це ми зараз будемо ще говорити. І так, є рецептори. Для будь-якого рецептора є, що називається, фізіологічний ліганд. Тут ліганди особливі. Це анандамід і 2-арахіноїдилгліцерол.
Важко виговорити, але все-таки я навчився. Можна сказати, 2Г. І от ці анандамід і 2Г – це похідні фосфоліпідів. Зараз ми побачимо. Рецептори знаходяться не лише в мозку. Як бачите, вони знаходяться в всьому організмі, особливо багато на нейтрофілах, звичайних рецепторів другого типу, а тут і м'язова тканина, і печінка, і кишечник. Як бачите, м'язи, вони всі забезпечені цими рецепторами. І активація цих рецепторів в нормі викликає певні результати, тобто підвищення надходження їжі за рахунок покращення апетиту, чи, скажімо так, протизапальні ефекти. І ще раз кажу, це система, яка забезпечує певний гомеостаз. А тепер, якщо ми ще подивимося, як ця система працює, то ви зрозумієте, наскільки це важливо. Це показано, що ендоканабіноїд, дякуючи транспортерам, долає певні мембрани і потім деградує за участю певних ферментів, наприклад, амідної гідролази жирних кислот. Це якщо стосується анандаміду. Ну, а 2Г також деградує за рахунок іншого ферменту. Що цікаво, от ці процеси, вони відбуваються ніби в зворотному порядку. Тобто ми знаємо, що так, от пресинаптичний нейрон, постсинаптичний нейрон, виходить медіатор і впливає на постсинаптичний рецептор. А тут навпаки. Получається так, на постсинаптичному нейроні із фосфоліпідів утворюються ці канабіноїди, в зворотньому порядку долають синаптичну щілину і регулюють виділення глутамату, ГАМК, але на пресинаптичному нейроні. Таким чином забезпечує чи діяльність виділення моноамінів, того ж самого і дофаміну, кстати, теж. І таким чином йде регуляторний процес. Але це ще навіть не все. Тут я не зазначив на схемі, але я можу сказати, нагадати так, що фосфоліпіди – це основа, з чого утворюються канабіноїди. А коли вони деградують, вони перетворюються в арахідонову кислоту. Так а ми згадаємо, що таке арахідонова кислота. Коли вона деградує, утворюються простагландини, лейкотрієни, все те, що забезпечує запалення. Таким чином, ця система, вона функціонує, вона абсолютно зрозуміла, вона важлива частина гомеостазу організму. Тепер переходимо до самого закону. Суть закону, що він дозволив використання одного із канабіноїдів. Тому що інший канабіноїд, от канабідіол, він у нас в біодобавках використовується тривалий вже час. А от тетрагідроканабінол, оскільки він психоактивний, він був віднесений до наркотичних речовин, відповідно, були певні заборони для його простого використання. Оскільки зараз чітко доведено, що тетрагідроканабінол зменшує больові синдроми і покращує ті стани, які, на жаль, асоціюються у нас в тому числі з війною, Посттравматичний стресовий розлад може розглядатись, звичайно, нейропатичний біль, який взагалі дуже погано курується. І от бачите, от перелік в наказі тих станів, які є показаннями для використання канабіноїдів. І ще раз кажу, в першу чергу тетрагідроканабінол, тому що канабідіол навіть не дозволяли. Він просто використовується все. Тоді як тетрагідроканабінол законом і наказами вже дозволений до використання в клінічній практиці. І ви бачите, там є і синдром Туретта, де дуже дякую професору Оросу, є і рефрактерна епілепсія, є і Паркінсон, є нудота блювання, пов'язане з хіміотерапією, і, що дуже важливо, багато дуже тих нейропатичних больових синдромів і певних епілептичних синдромів, які важко піддаються терапії. Ну, от якщо про нейропатичний біль, то треба сказати, головна ж проблема в тому, що, на жаль, лише 50% пацієнтів десь орієнтовно зазнає покращення стану, виникає на фоні використання стандартної терапії. В першу чергу це, звичайно, протисудомні препарати, прегабалін, габапентин, або антидепресанти, дулоксетин і трициклічні, в першу чергу амітриптилін. Однак ризиків при використанні амітриптиліна дуже багато, тому що препарат з вузьким терапевтичним індексом, тоді як, але досить ефективний, якщо правильно титрувати дозу амітриптиліна. З іншого боку, канабіс дозволяє нам використовуватись. Я, з вашого дозволу, не буду цитувати весь наш наказ, просто нагадаю, що і в нас є оці два компоненти, але в першу чергу ми зараз говоримо про тетрагідроканабінол. І так, препарат, який зареєстрований, Кураліф, він містить тетрагідроканабінол в деяких варіаціях. Перший варіант – це співвідношення до КБД 1 до 1, але 10 мг на мілілітр. Друге співвідношення більш інтенсивне, 25 мг на мілілітр, і ТГК і КБД в однаковій кількості, співвідношення 1 до 1, тому що співвідношення між ТГК і КБД – це дуже важливий показник, і в тому числі як показання до використання. Наприклад, у дітей дозволено лише співвідношення 1 до 20 ТГК до канабідіолу. Хоча є вже роботи, які кажуть, що підлітків можна використовувати 1 до 6, 1 до 8 при певних станах. Той же самий синдром Туретта і той же самий синдром дефіциту уваги з гіперактивністю і РАС, тобто теж також зараз розглядається можливості використання канабіноїдів. І є, бачите, лише ТГК 25 мг на мілілітр, тобто взагалі єдиний компонент у даному лікарському засобі. Як уже сказав професор Орос, ТГК – це агоніст рецептора. Він не повний, або називаємо частковий агоніст, тобто мається на увазі, для певних тканин він викликає ефекти, в певних тканинах може не викликати ефекти. Це особливість часткового агонізму. Канабідіол є потужним Модулятора. Він сам по собі на цей рецептор не впливає. Але давайте подивимося, на який рецептор він зараз впливає. Ви бачите, на ГАМК, на аденозинові, на інші мембранні рецептори, на дуже велику кількість ферментів, в тому числі ферменти метаболізму, на транспортери лікарських засобів, на іонні канали. Таким чином, канабідіол є дуже мультимодальна молекула, яка впливає на велику кількість рецепторів. Вплив її ще будуть вивчати, дози її можуть бути від 50 до 1500 мг на добу, тобто препарат з дуже широким терапевтичним індексом. Тому ми навіть сьогодні не розглядаємо, ще раз кажу, тому що він має мультимодальний вплив і давно дозволений, використовується в біодобавках. Нас сьогодні цікавить саме ТГК, і ТГК у нас може бути, як ми сказали, вже в різних поєднаннях з канабідіолом. Для дітей 20 до 1 канабідіол до ТГК, але ми зараз говоримо про препарати, які ми можемо використовувати в Україні, які дозволені до використання, куралів, і його якраз особливість в тому, що він потужний протибольовий засіб. Плюс він потужний має вплив на корекцію нудоти, апетиту, і в тому числі може впливати і на спастичність, може зменшувати судомні прояви. Тобто це те співвідношення, яке можливо використовувати, але воно потребує безпечного використання. От зараз про це ми і переходимо. Чому так? Чому, от, коли людина курить марихуану, вона переважно отримує десь 2 мг, 2-3 мг за сигарету. Якщо ми будемо давати всім пацієнтам цю дозу стандартну, то от при курінні вдиханні, бачите, десь 35%, 20-25% засвоїться. А якщо ми перорально даємо цю дозу, то засвоїться лише 6%. І от чим менше засвоєння, тим більше варіацій, значить. Тобто от 6%, навіть незначна зміна, 6-8%, а це ніби на третину ми збільшили ефекти. Коли 30-35, ну воно ніби на 5% відрізняється, але ефекти суттєво не зміняться. Тому чим менша біодоступність, тим більше переважно ризиків. Тому дуже важливо врахувати оцей аспект. І тому ми ж говоримо зараз про препарат, який буде використовуватися і використовується перорально, і ми знаємо, що його біодоступність лише 6%. І дуже багато факторів, які можуть вплинути на це. Давайте розглянемо це. Метаболізується в двох фазах. Переважно цитохромом P450 ізоформа 29. Трошки це 2019, 3, 4. От ті дві ізоформи, вони не мають особливого значення. Тому що 29 перетворює ще в більш активний метаболіт, ніж є сам канабідіол. Канабіс, ТГК, я вибачаюсь. Тобто, в результаті сам ТГК активний, а ЦИП-29 перетворює ще більш активного. Але наступний етап перетворює його вже на безпечний метаболіт. Якщо цей метаболізм прогнозований у пацієнта, ну нема проблем.
А коли він не прогнозований? Коли генетично чомусь цей фермент не працює, або якийсь є вплив на фермент певної якоїсь речовини, яка або гальмує діяльність цього ферменту, або навпаки активує. Тому оцей аспект, що є метаболізм і фермент може зазнавати впливу метаболізму, це один із найбільш значимих факторів, чому у певних пацієнтів, які мають досвід, коли вживатись канабіс, то один раз каже, да, я покурив, було нормально абсолютно, там, трошки там, а інший говорить, так, мені так погано одразу стало, а потім стало краще, а третій говорить, а мені взагалі 2-3 дні було погано, тому що у них усіх різний метаболізм. Ото, якого надто високий метаболізм, він швидко досяг піку, отримав дуже сильний вплив, але вже швидко і вивалився з організму. Той, у якого уповільнений метаболізм, його поступово підвищувався ефект і не виходив. І він на найближчі 2-3 доби випав практично з життя. Крім того, можливо, переніс таке відчуття дереалізації. Після того дуже часто виникає типа панічних атак, типа після перенесеного. Тобто ми цього не повинні допустити з пацієнтами саме за рахунок того, що правильне дозування попереджує навіть тих пацієнтів, у яких є оці порушення метаболізму. Тому давайте до цього, власне, перейдемо. Тобто, от ще раз ця схема, ми бачимо, там, де зліва пішло через 29, утворюється надто активний метаболіт, і внаслідок цього йде дуже високий вплив. Далі він перетворюється в безпечний метаболіт, і через конюгацію з глюкуроновою кислотою все це виводиться. Тому переходимо тепер, чому, власне, використовується. Тому що є дуже багато систематичних аналізів, мета-аналізів, які довели, що працює післяопераційний біль, онкологічний біль, епілепсія. Бачите, кругом результуюча, дуже відхилена від центральної осьової лінії. Все це говорить про те, що дослідження доводить чітко ефект. При синдромі Туретта попередня доповідь у нас прозвучала. При синдромі, при хворобі Паркінсона, при спастичності. А з іншого боку, є ще стани, коли покращує, наприклад, сон, особливо пацієнтів з розсіяним склерозом, з іншими тяжкими станами. Фіброміалгія чудово лікується при використанні канабіноїдів. Нейропатичний біль. Отут якраз більше всього спірних питань. Тому що з одного боку були роботи, які показали, що практично досить швидко покращується стан, на 30% зменшується рівень больового синдрому. З іншої сторони, намагались пояснити, можливо, це за рахунок руйнування матриці болю в центральній нервовій системі, але є ризик того, що називається психотичних епізодів. І оці психотичні епізоди, вони завжди лякали при використанні ТГК, тому що, ще раз кажу, саме з цим пов'язані найбільші ризики. От, наприклад, той же самий метааналіз, який показує, да, однозначно, якщо ми будемо використовувати всім стандартну дозу, у нас є високий ризик ментальних порушень при використанні ТГК.
Тому ця персоналізована наша реакція може виявитися на чому? Якщо в нас є препарат з вузьким терапевтичним індексом, а ТГК це однозначно з вузьким терапевтичним індексом, ми не можемо всім давати стандартну дозу. Ми маємо знайти саме ту дозу, яка буде підходити для пацієнта, і тоді, відповідно, буде і висока ефективність, і безпека. Для цього треба що? Дозу титрувати, абсолютно правильно вам сказав професор. Тобто будь-який лікарський засіб, який ми призначаємо, ми говоримо про те, що нам треба забезпечити, щоб концентрація досягла рівня зв'язування з рецептором, тоді будуть і ефекти, і не буде побічних ефектів. І от коли ми говоримо про те, що дуже низький біодоступність, тому що є дуже виражений так називаємо пресистемний метаболізм. В стінці кишечника вже відбувається метаболізм, в печінці відбувається метаболізм. Досить, і цей пресистемний метаболізм забирає найбільшу частину, але того, що залишається, досить для того, щоб досягти ефектів. Ну, це ще раз нагадую механізм. І те, що навіть зараз вже ми знаємо гени, які визначають ризики, які пов'язані, наприклад, з транспортерами лікарських засобів. Оцей ЦИП-29, десь у 15% населення України, я чому я так думаю? Тому що, бачите, Україна тут біла на карті намальована, тобто у нас не було фармакогенетичних досліджень. Але те, що є в наших сусідів, воно показує десь так 7-8% мають знижений метаболізм, а ще стільки ж дуже низький метаболізм. Відповідно, ці десь 15% населення України, вони можуть дуже інтенсивно зреагувати на канабіс, причому можуть бути тяжкі наслідки в найближчі 2-3 доби. Тому їм не можна просто давати стандартну дозу. Треба починати з маленьких доз, титрувати дозу, тоді все буде безпечно. Є ще ряд генів, які мають велике значення. Це гени, які забезпечують дофамінову активність, наприклад, КОМТ. І ген, який забезпечує метаболізм, це ген АКТ1. От він якраз також може бути пов'язаний, його генетичний поліморфізм може бути пов'язаний з надмірними реакціями, і, зокрема, ну що ж, психоз якраз пов'язаний з дофамінергічною активністю, надмірною дофамінергічною активністю. Тобто, якщо ми це з вами зрозуміли, то у нас залишається ще один аспект. Навіть канабідіол, він порушує метаболізм інших лікарських засобів. Тому, використовуючи канабіноїди з іншими лікарськими засобами, ми повинні передбачити, що вони можуть, ті засоби, вже трошки інакше себе вести, тому що канабідіол, який в нас є в препараті Кураліф, а він також там є, він може дещо уменшити швидкість метаболізму, наприклад, бачите, по кофеїну це видно, по мідазоламу, це просто тестові такі препарати. Наприклад, якщо ми візьмемо те ж саме 29, ми вже знаємо, що він ТГК метаболізує, але він метаболізує і протисудомні препарати, то же саме Карбамазепін, фенітоїн. Тобто все це, скажімо так, ми повинні врахувати, і тоді наша терапія буде безпечна. Тому є дуже гарна пропозиція. Перше, пацієнтам, яким ми будемо призначати препарат, який містить ТГК, має бути або не бути анамнез. Якщо в нього анамнез регулярного вживання канабісу, тоді можна дози швидко підвищувати і починати з більш-менш помірних доз. Там, якщо не було в анамнезі вживання канабісу, треба починати з дози одна крапля, вона забезпечить десь 0,5 мг, а потім кожні 5 днів підвищувати дозу до досягнення того ефекту, на який ми розраховуємо. Таким чином, ми можемо навіть дійти до дози 40 мг ТГК. Для людей з звичайним метаболізмом ця доза може бути і безпечна, і ефективна. Але якщо ми одразу дамо 40 мг ТГК, то в високій вірогідності у нас у 15% пацієнтів будуть тяжкі побічні ефекти. Тому головне, оце повільне титрування, оці етапи, які прописані для підбору правильної дози ТГК, препарат буде тоді і ефективний, високоефективний і, головне, безпечний. Тому в сучасних умовах є препарат, який вже дозволений в Україні, має співвідношення ТГК і канабідіола 1 до 1, або навіть є ота версія, там, де взагалі лише один ТГК для певних ситуацій. Чітко доведена доказова база по основним тим показанням, які є на слайді. Ну і дуже важливо, це повільне титрування, особливо пацієнтів, які до цього ніколи не вживали. І тоді буде все чудово. Дякую за увагу.